Розкажіть про розпорядок богослужінь у храмі, у храмі Серафима Саровського Православної церкви України.
Ну, сьогодні у нас о п'ятій годині в п'ятницю винос плащаниці Господа нашого Ісуса Христа. Ми виносимо плащаницю, люди перекладаються. Завтра у нас Велика Субота, завтра тихий такий день, вже рахуй, вже рахується фактично пасхальний. І богослужіння починається вже в суботу о десятій годині вечора і буде проходити всю ніч. І десь з години п'ятої до години е, так, одинадцятої буде освячення, освячення великодних пасхальних кошиків.
Чи є у вас острах того, що на Великдень можливе якесь загострення ситуації?
Нема. Нема в мене острогу того, що на Великдень за це, і тому що це таке, знаєте, це таке велике, велике свято, і я думаю, що тут рука Божа десь буде вже, не, не, не рука людини, а рука Божа буде.